Сьогодні близько 12 години почали поступати дзвінки за номером 101 про надзвичайну подію, яка виникла в Київському районі міста Харкова, саме загоряння хвойного лісу підстилки біля торгівельного центру. На місце було направлено підрозділи ДСНС. По прибуттю було виявлено, що орієнтовна площа пожежі складає 3 гектари. Є загроза розповсюдження на житлові будинки, на Велику Данилівку. Тому зараз на місці працюють працівники ДСНС, патрульної поліції, забезпечено перекриття руху ділянки від ТРЦ «Каравану» до вулиці спуску Жулярді з метою безпеки учасників дорожнього руху. Також здійснюється підвоз води комунальними підприємствами Харківської міської ради. Це вода, водовозки. Та ви ж самі бачите, що зараз відбувається. Тому на сьогодні побачимо, що є серйозна в нас ситуація, але будемо намагатися якнайшвидше її локалізувати.
Це було через людську недбалість чи що?
Ну, скоріш за все, попередньо так. Це підпал, ви ж бачите, що в місті відбувається. Ми в котрий раз звертаємося до всіх харків'ян, ну потрібно ж все-таки включати, вибачте, мізки і розуміти, що таке не можна робити, враховуючи те, що тим паче Харків постійно під обстрілом знаходиться. Це ж ми відволікаємо всі сили на ліквідацію цих наслідків.